Зараз підемо до першого гостя нашого ефіру. З нами вже на зв'язку радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, в чому логіка, якщо з одного боку ми розуміємо, що скрутна ситуація в Соледарі, ми можемо готуватися до різних сценаріїв, навіщо фейкова інформація довкола досить малого міста, яке там втрата чи утримання його зараз стратегічно на фронт не впливає? Тим не менш, ми бачимо, як росіяни навіть застосовують такі методи.
Ну, дивіться, тут є два моменти. <clears throat> Перший момент пов'язаний з тим, що 6 місяців у росіян не було жодної перемоги. Тобто у них були поразки, поразки і ще раз поразки. І зараз вони пробують роздути Соледар до рівня, ну, не знаю, там якоїсь битви за Сталінград або Курської дуги. Тобто в даному випадку вони пробують створити міф про якусь неймовірно величезну перемогу, яка просто міняє весь хід війни. Тому що, крім цього фейкового аккаунту, давайте згадаємо про те, що вчора радник Пушиліна заявив про те, що Бахмут знаходиться в оточенні. Потім весь цей бред про те, як від Конашенкова про знищення 4 БМП Бредлі, які ще не потрапили взагалі до України, вони ще не знаходяться на території України навіть. Тобто, власне кажучи, вони, очевидно, Кремль дав вказівку, треба розганяти перемогу, треба розганяти позитивні новини, як вони це говорять, і навколо цього от <clears throat> вони створюють от подібні історії побєдобєсія. Друга частина відповіді на ваше питання – це, власне кажучи, <clears throat> Пригожин, який пробує забрати цю перемогу собі і сказати, що у побєди один отець, он небагато, як завжди. І, власне кажучи, цей аккаунт, зламаний аккаунт 46-ї нашої десантної бригади, власне кажучи, потрібен був їм для того, щоб трошки принизити Пригожина і розмити Пригожина. Тому в даному випадку, от з цієї точки зору це і робиться.
Та неймовірно, давайте ще раз скажемо для нашої аудиторії, якщо вони пропустили, це те, що представники Міноборони Російської Федерації заявляють про знищення зброї. Мова йде про БМП «Бредлі», яких немає ще на озброєнні в Збройних сил України. Навчання почнуться тільки наступного тижня, але 4 одиниці вже знищено. І я сподіваюся, що це так само підхоплять російські воєнкори, які будуть розмотувати і критикувати за це Міноборони. Але ще, якщо говорити про небезпеки, пане Вадиме, для нас, то з одного боку, от всі вчора дуже багато тиражували заяву українського посла у Великій Британії Вадима Пристайка, який сказав, що Україна відвела частину військ з передової на кордони з Білоруссю. Тобто, фактично, пан посол підкреслює, що Україна готується до всіх ризиків і сценаріїв. Але у США в Міністерстві оборони вони стверджують, що не бачать жодних ознак підготовки Росії до наступу на Україну з території Білорусі. І зараз виглядає, що в нас дзеркальна ситуація. До 24 лютого все ж таки Україна наполягала, що ми не бачимо небезпеки. Західний світ і американці нас попереджали. Тепер ми кажемо, що загроза абсолютно реалістична. Американці стверджують, що поки ситуація контрольована.
Чому така різниця в оцінках і чому різні країни, ну, зокрема, от наші партнери, вони все ж таки поки не бачать цієї загрози?
Ні, таки наш Генштаб неодноразово говорить, фактично навіть в сьогоднішньому зведенні сказано про те, що на території Білорусі не помічається створення ударного кулака. Тому Україна, <clears throat> в принципі, круглодобово слідкує за тим, що відбувається на кордоні з Білорусією і взагалі на території Білорусі. Тобто в даному випадку ударного кулака немає. Але те, що ми укріпляємо наші північні кордони, і те, що, на жаль, ми все одно змушені певну частину військ тримати на півночі, ну це теж абсолютно об'єктивна реальність. Тому в даному випадку я думаю, що шановний пан Пристайко просто трошки розширеніше повинен був би сказати цю фразу, і вона б стала більш зрозумілою. Тому що вхопилися, в принципі, за частину всієї історії, а насправді ну, ми змушені тримати частину військ на півночі, да, ми укріпляємо північ України, да, будується лінія оборони, да, мінуються в території <clears throat> на кордонах з Білорусією, для того, щоб в разі чого ми були готові. Але станом на зараз можу тільки підтвердити про те, що ніякого ударного кулака зі сторони Білорусі поки що не помічається. Але тут є ще один момент, який насправді, ну, ми повинні просто пам'ятати, це з появою Герасимова. Герасимов, <clears throat> власне кажучи, прихильник концепції, його концепцію можна звести до однієї фрази. Це тотальна перевага на всіх фронтах, на воєнному, пропагандистському і так далі, і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, от єдине, як він мислить бойові дії, це тотальна перевага. І, власне кажучи, чому він і пішов із Білорусі, чому він пішов настільки широкими і нелогічними, так широко і нелогічно пішов 24 лютого, тому що він вважав, що він завдяки цьому зробить тотальну перевагу. Тобто зараз треба дивитися, де буде Герасимов пробувати планувати цю тотальну перевагу на найближчі місяці, якщо справді вони підуть в наступ, якщо росіяни справді підуть в наступ.
Пане Вадиме, я б тоді поточнила своє питання. Я б сказала так, що мова йде не про найближчі 20 чи 48 годин, а про велику перспективу, тому що якщо ми згадуємо інтерв'ю головнокомандуючого Валерія Залужного, він говорив теж про перспективу, що є інформація, що вони готуються, наші Збройні Сили України, що умовний там лютий-березень – це дуже критичні моменти. Американці зараз таких гучних заяв не роблять, хоча про сам початок повномасштабного вторгнення вони почали нас попереджати ще задовго до лютого місяця. Да? Тобто розмови точилися наприкінці 21-го, потім початок 22-го, за багато-багато місяців. Зараз як такої, знаєте, паніки їхньої внутрішньої політичної не спостерігається. І мені одразу згадується, у нас буквально вчора був в ефірі гість Євген Дикий, який сказав, що для нас буде супер, якщо вони підуть, тому що це дасть можливість військовим розбити їхню армію, далі сипеться весь фронт.
А чи припускаємо ми, що не буде цього великого наступу, що вони теж враховують всі свої ризики і просто далі поступово вони будуть перекидати по 10, по 20 тисяч там з Білорусі на східні фронти, там їх тримати, там нас кошмарити і таким чином затягувати цю війну? Тобто, чи є ризики, що не буде ще одного повномасштабного вторгнення на тій же весні чи наприкінці лютого, як ми говорили попередньо?
Ну, дивіться, в принципі, перше, яка була стратегія росіян протягом останніх місяців? Їхня стратегія з появою Суровікіна. Стратегія була на тому, щоб <clears throat> застабілізувати фронти, не дати можливості українцям просунутися на будь-якому напрямку хоч трошечки далі, і спробувати мінімально щось показати. Ну, в даному випадку ми маємо на увазі, перш за все, Бахмут і Бахмут, Соледар, Авдіївка. Чи буде змінена ця стратегія найближчим часом? Тобто зараз, в принципі, про це можна тільки здогадуватися. Але поява Герасимова і, очевидно, все ж таки бажання Путіна пошвидше вирішити це питання дає нам підстави говорити про те, що вони можуть в лютому-березні розпочати цей великий наступ. Плюс, ну, ми розуміємо, що мобілізація не зупиняється, закручування гайок в Російській Федерації збільшується. Ну, подивіться, сьогодні тільки з'явилася новина про те, що вони прийняли рішення, що мобілізовувати будуть навіть багатодітних батьків, тобто тих, в кого троє і більше дітей. Тобто в даному випадку це повзуча, вони збільшують призовний вік до 30 років. І так далі, і так далі. Тобто повзуча мобілізація у них іде, тобто вони для чогось накопичують цю живу силу. Очевидно, все ж таки <clears throat> пауза із ракетними обстрілами, вона пов'язана в тому числі і з переглядом, можливо, навіть всієї стратегії обстрілів, яка велася за часів Суровікіна, але паралельно, напевно, все ж таки це і ревізія плюс накопичення ракет для якихось інших атак. Тому чи можна сказати про те, що зараз росіяни готові от завтра наступати? Ні, не можна цього сказати. Ні з Білорусі, ні з будь-якої іншої точки. Ну, крім, я маю на увазі, Бахмута і Соледара. <clears throat> Але чи можуть вони готувати подібні операції? Напевно, все ж таки можуть. Але, знову ж таки, як і будь-які подібні речі, вони потребують часового лагу. Якщо ми говоримо про Білорусь, то для створення ударного кулака потрібно приблизно місяць. Якщо ми говоримо про південь і схід України, очевидно, все ж таки там теж співмірність з цим дати. Тобто за цим слідкує розвідка, це дивиться розвідка. Але ми повинні бути готовими до того, що цей наступ цілком реально що можливий в найближчі місяці.
Пане Вадиме, ще один ракурс білоруського питання. У переддень зустрічі у форматі «Рамштайн» 19 числа Лавров їде до Білорусі в рамках Щорічного спільного засідання колегії зовнішньополітичних відомств Білорусі та Російської Федерації будуть говорити про протидію Заходу. Що може стати фінальним комюніке цієї зустрічі? Чи чекати якихось змін з боку дипломатів? Ну, на кшталт, я не знаю, там оголошення про ще якісь заключення союзних актів, пактів чи створення союзної держави в крайньому разі. Про це вже говорять не один місяць.
Думаю, що нічого. Думаю, що найбільш вірогідний сценарій цієї зустрічі – це Путіну потрібно тримати Лукашенка весь час на короткому поводку, йому потрібно весь час присилати гонців, щоб з ним спілкувалися, дивилися на його стан, промацували його і персонально з ним вели комунікацію. От я думаю, що з цих причин там раз на 3-4 тижні з ним зустрічається хтось з високопоставлених чиновників Російської Федерації. І я думаю, що ця зустріч, вона не має якихось реальних наслідків, крім підтримання комунікації і тримання на цьому поводку Олександра Лукашенка.
Згадали про те, що в Росії хочуть підняти призовний вік до 30 років уже цієї весни. Ну і крім того, можна в цю ж тему додати, що в Росії поранених військових повертають на фронт без дозволу лікарів. Про це вже пишуть російські газети. Чи може це свідчити про те, що оця історія, що в Росії в лапках м'яса багато, не зовсім таки і справджується, тому що не просто так набрати достатню кількість, адже це може викликати певні, ну, скажімо, небажані реакції для російської влади, і тому ось і призивний вік, і ранених на фронт уже недолікованих, і так далі, зганяють всіх, кого можуть.
Ну, дивіться, це все в рамках так званої повзучої мобілізації. Тобто все це йде в рамках того, що потрібно <clears throat> не прямо заявити про те, що йде мобілізація, а от робити отакі от непрямі дії для того, щоб мінімізовувати локальні виступи тих чи інших в тих чи інших регіонах. В принципі, ми бачимо дуже локальні виступи, дуже локальні там відео з тих чи інших частин. Бачимо неймовірно жорстку реакцію на будь-які прояви подібної, ну навіть це непокорою тяжко назвати. Це, в принципі, людське абсолютно звертання про те, що поставтесь до нас як до людей. Але поки що воно ще не виливається, на жаль, в якісь більш-менш серйозні локальні бунти. Але я дуже сподіваюся на те, що в найближчі місяці, якщо Росія буде себе так поводити, десь воно прорве. І як тільки воно прорве, я думаю, що далі оці локальних бунтів стане більше. В всякому разі, ми стоїмо на порозі, от вперше взагалі за всі роки правління Путіна, ну після Болотної площаді, ми можемо сказати, що вперше за останні там 10 років ми стоїмо на порозі можливих локальних бунтів. Дуже сподіваюся, що вони відбудуться. Хоча ФСБ зараз робить все від себе залежне для того, щоб люди просто перелякано сиділи.
Скажу по п'ятничному, ми тут в Україні купили попкорн і чекаємо, коли ж врешті іде там прорве. Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на старті інформаційного дня.